Це Full HD монітор з TN-матрицею, який коштує 40 тисяч гривень. А це HD 17 дюймів, 16 кг за 100 гривень. Які оберете? Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про монітори та їх вплив на ваш experience в іграх. Пам'ятаєте, як раніше грали на моніторах з роздільною здатністю 1280 на 1024? Це були чудові часи, але тепер ми можемо розглядати значно кращий варіант. Основна особливість цього монітору, окрім того, що він великий, є роздільна здатність 1280 на 1024. Ламповий, в прямому сенсі цього слова, але також він може видавати 160 Гц. Проте там треба трошечки погратися, його розігнати, зрозуміти, як це робиться. Ми якраз так запарилися і вирішили це зробити. Однак навіщо? Можна ж грати і просто з гарним монітором, але менша кількість кадрів. Але це буде не так плавно, не так красиво, коли у вас є високочастотні монітори. Це важливо для ігор. Саме тому зараз є 144, 160, 240 і вже навіть 540 Гц. Наприклад, цей Asus ROG Swift Pro PG248QP. Це перший такий монітор. По характеристикам тут TN-матриця Full HD 1080p, 24 дюйми і час реакції матриці 0,2 мілісекунди. І хоч зараз більшість людей користуються моніторами з роздільною здатністю 2К або 4К, але багато хто з них має частоту оновлення всього-навсього 60-75 Гц. Однак цього недостатньо для тих, хто грає в competitive ігри. Якщо обирати між роздільною здатністю і великою кількістю FPS, то кіберспортсмени, звісно, обирають велику кількість FPS. Так, звісно, більшість людей може не помітити різницю в кількості кадрів на секунду в іграх через те, що у них не натреноване око. І тому думають, що 60 Гц з головою вистачає. Проте можу сказати, що на собі перевірив, якщо ви граєте довго за 360 Гц монітором, а потім опускаєтесь на 240 Гц, то ви можете помітити досить значну різницю. При 540 в мене око не таке кіберспортивне, настільки натреноване, тому я її майже не бачу. Однак такі люди, як Simple, Bit, да й інші кіберспортсмени можуть це відчути. Раніше люди думали, що можуть бачити лише 24 кадри, тому йшли ось ці от приколи на рахунок 25-го кадру в фільмах, в рекламах і тому подібне. Однак зараз, коли побачив 540 Гц, розумію, що, боже мой, там ще можна стільки кадрів вмістити в цій секунді. Тому цей монітор є важливою інновацією для кіберспортсменів, оскільки може надавати гравцям перевагу. Однак варто зазначити, що для запуску ігор з такою частотою оновлення кадрів вам необхіден досить потужний ПК, навіть якщо ви будете використовувати мінімальне налаштування, як це роблять кіберспортсмени. І оскільки цей монітор призначений для Якраз кіберспорту він має порти для підключення миші, щоб використовувати Nvidea Reflex Latency. Це технологія для аналізу затримки між натисканням кнопки мишки і відображенням результату на екрані. Ну і якщо ви часто дивитесь турнір, то могли помітити, що у більшості гравців дуже насичена картинка, і в цьому моніторі зроблено це спеціальним пресетом. Так краще можна відділити противника від текстур. Звісно, такий монітор не для всіх і далеко не для тих, хто хоче просто дивитись фільмічки якісь або, не знаю, працювати за ним. Однак, якщо ви налаштовані на кіберспорт, то, скоріш за все, в подальшому саме такі монітори будуть стояти на всіх турнірах. Тому краще звикати зразу до такої технології в 540 Гц. Однак я досі чекаю в коментарях відповідь на запитання, який би ви монітор взяли: цей за 40 тисяч чи ламповий за 100 гривень. Бережіть себе, пока.